Народила Віра дочку Аню ще до закінчення школи. Для батьків це було великим ударом, адже дочка добре вчилася в школі і була зразковою донькою. Прикрим був і той факт, що дівчина не визнавала, хто є батьком дитини. Особливо болісно це переживала мама, що не помітила змін у поведінці дитини, не вберегла. Віра від народження мала округлі форми. Коли розкрився факт про вагітність, вже було пізно щось робити. І пішла б на такий крок дочка. Було таке враження, що вона не дуже хвилюється з того приводу. Дитина народилася в кінці серпня, маленька блакитноока красуня. Мама взяла декретну відпустку, щоб доглядати за онукою. Віра до цього часу із золотою медаллю закінчила школу і на високі бали здала тести, вступила до університету. Попереду на неї чекали 5 років навчання і по можливості догляд за Анею. Основний клопіт, по суті, лягав на мамині плечі. Піклуватися про дочку і ростити крихітну внучку. Дівчина була старанною і добросовісною. Після закінчення другого курсу вона паралельно з навчанням почала працювати, що полегшило матеріальне становище сім'ї. Крім того, на її рахунок щомісяця капала невелика сума на харчування та одяг дитині. Хто був таємним спонсором, дівчина не зізнавалася. Отже, дитина росла в достатку і під ретельним наглядом бабусі. Проходила підготовку до школи. Віра готувалася до захисту і перейшла на повний робочий день. Ось і диплом на руках. Віра несподівано для матері в один прекрасний день приїхала додому з хлопцем, колишнім своїм однокласником Сергієм. Мама одразу здогадалася, він є батьком дитини. Досить було побачити очі хлопця, такі ж волошкові, як у Ані, і волосячки таке ж русяве. Варто було тримати в таємниці його батьківство. Тепер дочка зізналася, що Сергій є батьком дитини. Весь цей час він допомагав їй, перекидав гроші на картку. Вони впевнені в своїх почуттях один до одного, і приховувала Віра ім'я хлопця тому, що він після закінчення школи спробував вступати у військову академію. Факт про наявність дитини міг нашкодити при вступі, а зараз у них обох дипломи на руках і вони мають намір узаконити свої стосунки, щоб жити як сім'я. Весілля вони вирішили не гуляти. Прийшли до думки, що хочуть разом з дочкою провідати кілька країн Європи та відпочивати у Італії. Про бабусю, матір Віри, вони також подумали, нехай їде разом з ними, заслужила такий відпочинок. Якщо бажає, може перебратися до них жити.